Давно не грали з хлопцями, десь років сім, як тому ми закінчили, але вирішили зібратись. Е, організація на найвищому рівні. Е, враження суперові, так як е, грали в фіналі. М, Ну, хотіли, хотіли грати в фіналі, в нас це вийшло, скажімо так. Задачу максимум, мінімум ви- виконали.
Емоції тільки позитивні, зібрались хороші команди, всіх були цікаві дуже матчі. У нас так само в фіналі вийшла, ну, запекла боротьба певний час. Матч був цікавий, купа емоцій, купа наших глядачів прийшло. Від того аж згадалось минулі роки, як всі приходили сюди і вболівали, було багато емоцій, класно, супер. І завдяки З С У ми маємо змогу таку сьогодні.
Дякую хлопцям в першу чергу, тому що, знаєте, зібралися. Ну, в принципі, все залежало від них. Вони виконали свою програму максимум, і я просто розумію їх, тому що давно вже не треновані, і той час, який ми мали для підготовки, трошки було замало. Я вважаю, я ще раз вітаю «Динамо» Львів з перемогою, і ще раз хочу подякувати своїй команді і хлопцям за їхню віддачу, яку вони зробили, і те, що ми дійшли до фіналу, це теж дуже важливий фактор.
Сьогодні краще, ніж вчора. Бо вчора вони отримали прочухан після гри з Закарпатською областю. Відповідно, мені гра вчорашня не сподобалась, ну, мається на увазі наша гра, як ми грали. І після прочухану вони налаштувалися вже краще і більш згуртовано і якісніше грали і в захисті, і в нападі. І від того і результат матчу на табло.